Привіт! І так, я тепер теж буду знімати току. Як багато в інших людей, токерів. Для початку маленький рум-турчик. І при тому ви побачите мою ос. У мене є отакий котик. Це цитрус. І ось, наконец-то, моя оска. Да, у мене це моя комната, от така. Вообще її зовуть Макс. Мене звати Єва, хто не знає. Да. По грі їй 16 років. Свій вік я не говорю. І її історія, в неї є сім'я також, в неї є сестра також, яка вже вийшла заміж. І в неї вже є діти і чоловік, точніше дитина. І також в неї є молодший брат, але він живе з батьками. Все інше я буду знімати в відео, тому що так, тепер я буду знімати і току. І думаю, вона буде виходити часто. Так як в мене починаються канікули, то я думаю, в мене буде більше часу знімати для вас контент. Але на вихідних на тих я не зможу, у мене є справа. Ну, от таке маленьке знайомство. Далі хочу трішечки ще познімати вам відео. Покажу вам її сестру і брата. Ось її сестра з дітьми і чоловіком. Ось в неї дитина. І далі ось її брат. Це він менший. І також, виходить, брат Таї. Так, її сестру звати Таїсія. І зараз розкажу вам, як кого звати. Це Таїсія, це Макс і дитина Таїсії Соня. Далі по хлопцям. Це Назар, чоловік Таїсії, ще раз повторюю. А це Денис, він брат двох дівчат. Знайомство з її батьками буде колись в іншому відео, але не знаю, поки що якось так. І котик Цитрус, тому що він такий оранжевенький. І ще раз показую свій дом. Оце просто так, ну, щоб ви знали. Тепер я і токерша. Ну і отаке відео у нас вийшло. Так, коротеньке, але я думаю, трішечки я б доснімувала, але в мене сьогодні мало часу. Тому дякую за перегляд, що були зі мною. Всім па-па.